Уяви, що ти опиняєшся в чарівному саду. Виглядає він так, ніби він збудований з твоїх мрій і найкращих спогадів. В повітрі лунає приємна музика, а навколо розквітають квіти з різними кольорами і пахощами, які нагадують про важливі моменти твого життя. Тепер закрий очі, зроби глибокий вдих і видих. Відчуй, як твоє тіло розслабляється з кожним диханням. Занурюйся глибше і глибше в це спокійне місце. Твій розум ставить на паузу всі турботи і хвилювання. Ти відчуваєш, як твої ноги і руки стають легкими, а серце наповнюється теплом. Уяви, що ти сидиш на м'якому трав'яному килимі. Під ногами відчувається ніжна земля, яка додає тобі спокою. Ти відчуваєш в собі силу і гармонію з навколишнім світом. Тут, у цьому саду, все є цілим і гармонійним, і ти частина цієї гармонії. Тепер поглянь на свою ладонь. Твої долоні – це не просто частина твого тіла, це карта твого життя. Зверни увагу на лінії на твоїх долонях. Вони розповідають історію твого досвіду, твоїх емоцій і карми. Уяви, що на твоїй долоні є особлива лінія, яка відображає твої стосунки з іншими людьми. Це може бути лінія серця або лінія любові. Зосередься на ній. Вона своєрідне відображення твого внутрішнього ставлення до інших. Можливо, є ділянки лінії, які виглядають нерівними або пошкодженими. Це може бути ознакою незавершених емоцій, які потребують очищення. Подивись на них без осуду, просто спостерігай.
Тепер, коли ти візуалізуєш свою долоню і її лінії, повтори про себе наступні слова. Пробач мене. Відпустіть всі образи і внутрішні обмеження. Прощення – це перший крок до очищення. Я люблю тебе. Направте любов до себе, адже тільки через самолюбов можна змінити будь-які стосунки. Відчуйте любов до себе безумовно. Тепер посилайте цю любов усім, з ким у тебе є складнощі. Любов – це сила, яка здатна зцілити. Дякую. Подякуй Всесвіту за можливість зцілити свої стосунки. Подякуй тим людям, які були частиною твого життя. Навіть якщо ви пережили складні моменти, кожен урок – це цінність. Будь ласка, пробач. Звернись до того, з ким у тебе є непорозуміння. Скажи йому це від, від щирого серця, визнаючи, що в стосунках можуть бути непорозуміння. Прощення відкриває нові можливості для гармонії. Візуалізуй, як лінії на твоїй долоні починають очищатися і вирівнюватися, стаючи все більш світлими і прозорими. Кожен етап прощення та очищення приносить легкість. Уяви, що ти стоїш в колі, який символізує карму. Це коло охоплює все, що ти пережив, всі уроки, які отримав, і все, що потрібно змінити в своїх стосунках. Усвідом, що карма – це не покарання, а можливість вирішити незавершені питання. Запитай себе, що обмежує мої стосунки? Як я можу очистити їх?
Відчуй, як енергія прощення і очищення розчиняє ці зв'язки. Уяви, як енергетичні нитки, які зв'язували тебе з минулими образами або негативними емоціями, розриваються, і ти відчуваєш полегшення, свободу і легкість. Тепер, коли очищення завершено, уяви, як твої стосунки з цією особою починають змінюватись. Вони наповнюються новою енергією, гармонією і довірою. У своїй свідомості ти бачиш, як відносини переходять на новий рівень, де є лише любов, підтримка і розуміння. Твоя долоня тепер має чіткі, рівні лінії, що символізують гармонію у твоїх стосунках. Це знак того, що ти зцілила свої зв'язки та знову створюєш можливості для гармонійного розвитку. Повертайся до цього моменту, коли ти будеш у чарівному саду. Відчуй спокій. Ти очистив карму, ти відпустив минуле і відкрив нові двері для любові і гармонії. Зроби ще один глибокий вдих і видих. Повернись до свідомості, відчувши навколишні звуки та відчувши спокій у кожній клітині свого тіла. Коли будеш готовий, відкрий очі і відчуй, як світ навколо тебе став яскравішим і сповнений можливостей. Заверши цю медитацію, відчувши вдячність за зцілення і за нові стосунки.